Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я і дякую за перегляди моїх відеороликів. Сьогодні запланувала собі спекти пиріжки, не спекти, а вірніше посмажити на сковорідці. І ділюся з вами рецептом приготування цих пиріжків. Значить, пиріжки у мене будуть сьогодні з капустою. Для цього рецепта беру, ось у мене вже провіяне борошно. Тут п'ятсот грамів борошна. Провіяла і додаю у мисочку, де я буду робити заміс тіста. Так, е, значить, сюди додаю чайну ложечку соли на муку і дві цукру, ну, такі, дві чайних таких, або ж одна столова ложка виходить цукру, ось так. Так, далі п'ятсот мілілітрів теплого молока я сьогодні буду робити на молоці. Значить, зараз оце все я так перемішаю з борошном. Роблю таку ямочку тут, от, і виливаю молоко. Так, і е, додаю дріжджі, двадцять-двадцять п'ять грамів свіжих дріжджів. Значить, я зараз отак дріжджі сюди в молоко розкришую, перемну, а потім ще додам молоко. Так, і зараз ще додам сюди дві столових ложки олії. Так, одна ложка, дві ложки. Все. Замішую помаленьку тісто. Дріжджі там розводяться. Ось таке буде сьогодні у мене е, такі будуть, таке тісто для пиріжків. Взагалі-то я е, на воді роблю такі пиріжки. Замішую тісто е, водою на воді. От. А сьогодні ви, хочу спробувати на молоці зробити.
От. І це тісто таке, що воно руками не міситься. Його треба отак замішувати ложкою або лопаточкою. Оце так гарно його підбиваю, підбиваю, складаю так все, збиваю його до кучки. Непростий процес, не так то й легко його ложкою збивати. Ну, в кого є тістоміси, можна тістомісом попробувати. У мене немає тістоміса. Значить, отак збиваю тісто, щоб було однорідне, і поставлю його на підхід. Десь на годинку, щоб воно підійшло. От. І буде тоді готове. Ось бачите, яке воно виходить. Таке, щоб не забите було воно. І отак ще вимішуємо, вимішуємо, щоб воно таке все якби зібралося в одну грудочку. Так, ну ось таке воно в мене вийшло. Бачите, отак от якби в комочок зібралося, ось таке, до ложки так прилипає і все. Далі не мішу. Закриваю харчовою плівкою і відправляю в тепле місце на годинку. І тоді покажу вам, яке тісто, і буду формувати пиріжки. Так, показую вам, тісто моє підійшло. Ось так. Стояло годинку у мене воно в теплому місці. О, бачите, як гарно підійшло ось. Так, зняли харчову плівку. Тепер руки в олію змощую, все в олію. Робочу поверхню в олію. Начинка у мене сьогодні капуста. Капусту жарте, смажте так, як ви любите. От. Я смажу капусту, таку роблю, знаєте, щоб якби була не пережарена. І починаємо робити із цього тіста пиріжечки. Так, трошки такі кульки. Кульки ці я не вагую. Роблю такі не дуже великі. Зараз покажу вам. Сюди трошки добавлю.
О. Так, сковорідку вже нагріваю. І ось так розплескала. Зараз сюди переставлю начинку. Начинку поклали. І защіпую їх. Ось так. О. О. Все. І отак от трошки його таким роблю. Продовгувастенькі сьогодні будуть. Отакі, бачите, ось. Отакі пиріжечки будуть сьогодні. Так. Можна на руці це робити, хто як любить. Но я е, люблю робити на поверхні. Мені так зручніше. О. Начинка. Закручую, защіпую. Гарненько защіпуєте, тісто це гарно защіпується. Воно таке трошки, наче пливке, я б сказала, отаке. От. Але, бачите, воно гарно і в руки береться. От, і пиріжечок ось можна в руці, бачите, як поперекидати. Значить, ось такі формую пиріжки. Зараз усі такі зроблю і буду смажити на рослинному маслі. Масло вже розігріваю, покажу тоді вам вже, як буду їх смажити. Ось. Може, трошки забагато, відсипаємо. Начинки, щоб було немало, кладіть. От, буде смачніше, щоб не було, що одне тісто. Так що ось так. Защіпую. І ось вам пиріжок. Бачите, як? О, все, ось такі пиріжки формую. Так, пиріжечки вже смажу, значить, олії наливаю скільки, щоб пиріжок був занурений в олійку десь до половинки. Ось бачите як? От. І ось так вони тут прожарюються. Огонь роблю середній.
Огонь середній, навіть можна трошки більший, ніж середній. Ну, тут треба дивитися по ваших пиріжках. В кого пиріжки більші получаються, в кого менші, от, на вигляд. Так що дивіться по своїх пиріжечках, який треба робити огонь. Ну, треба, щоб огонь був немаленький. І ось перевертаємо їх. Ось так вони підсмажуються. О, і перевертаю свої пиріжки. У мене теж вони різні. Як тісто відщипнеться, нічого тут такого немає. Це ж не на конкурс пиріжки, а домашні, домашня кухня. От. І ось так. Якщо олійки у вас ну, не так багато, що пиріжок не повністю, не до половинки в олії, значить тоді можна ще кришкою прикрити. Хвилинку, на хвилинку-дві прикрити кришкою. І ось так смажу свої пиріжки. Так, буду далі наліплювати. Посмажені пиріжечки викладаю на паперовий рушничок або на серветочку. Хай трошки впитається олійка. О. Так, і готую далі, ось на паперовий рушничок. І готую далі. Посмажила я свої пиріжки. Ось такі вони в мене вийшли. От. Дивіться, які вони м'якенькі. Показую вам. Бачите, яке тісто. Ось. Гаряче ще, ну, я зараз одного вам розламаю. О. Начинки багато. І ось такі вони всередині. Бачите, як? Будемо куштувати зараз. Трошки випала начиночка. От. Ще одненьку десь. Так що, будь ласка, ось такий рецепт моїх пиріжків. М'які, смачні. Зберігайте рецепт, пробуйте готувати. Дякую всім за увагу і до нових відео!